Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі в Христі, вже цей тридцять шостий день Великого Посту. Маємо сьогодні середу. Дивлячись на сьогоднішнє Євангеліє, задумуюся над цим рабством, рабством гріха, неволею гріха. І сьогодні Ісус дуже конкретно говорить. Говорить про тих, котрі є невільниками гріха. І як Він це каже? Що ті, хто чинять гріх, ті є невільниками гріха. І, дорогі, задумаюсь навіть ну, про себе, да, і думаю, що кожен має про себе подумати, чому ж, чому ж я триваю в цій неволі гріха? Конкретний аргумент, да, якщо ти робиш гріх, будь-який, якщо ти робиш гріх, то ти є рабом цього гріха, ти є невільником. І скільки раз ми себе переконували, що не буду більше грішити, або хочу покинути якийсь гріх, хочу десь виправитися, знаходиться якийсь інший, знаходиться щось інше, яке мене все рівно втягує в якийсь один або інший гріх. І це теж нам свідчить про те, що все рівно я стаю невільником якогось гріха, навіть якогось іншого. І знаєте, і тут є теж проблема в тому, що ми самі вибираємо. Я сам погоджуюся на якийсь гріх, я сам піддаюся якомусь гріхові. Тобто моя вільна воля тут грає дуже величезну роль. Що я стаю якимось рабом якогось конкретного гріха. І тому сьогодні придивімося, придивімося до того, в якій ми неволі сидимо, якого гріха. І це має навчити нас покори, що ми маємо, якщо звільнюватися з цього рабства, звільнюватися з гріха якогось, то тільки силою Бога. Бо якщо ми покладаємося тільки на свої сили, то, напевно, кожен з нас вже має досвід, що я все ж таки знову падаю в ту неволю гріха. Перемагаємо силою Ісуса Христа, який переміг гріх, переміг зло.
Тому сьогодні е, бажаю і собі, і вам, щоб ми перемагали кожну спокусу, і якщо ми віддавали себе в неволю, то тільки в неволю Божої любові, щоб нас полонила ця Божа любов, щоб ми не ставали рабами гріха. Дякую за сьогодні і до зустрічі!